Чули про бажання, але ще.
Е, давай, давай включай, де порядок денний? Е, Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів планування бюджету. Сьогодні у нас двадцять перше нуль друге двадцять четвертий рік. Порядок денний у нас складається з вісьми питань. У нас є два додаткових загальних і десять закритих військового характеру. Ставлю на голосування. Хто за? Е, Дякую, рішення прийняте. Е, Повернись потім до нас, будь ласка. Звернення Департаменту фінансової політики стосовно прохання погодити зміни до бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, як пропонується на розгляд виконкому. Дуже коротко, будь ласка.
чотирнадцять пропозицій від розпорядників, в основному перерозподіл по зарплаті і ще є на Starlink одна, одна пропозиція.
Старлінк для кого?
Залізнична райадміністрація. Ну, це в нас райони мають всі
А на що нам залізничні?
Резервний.
і, в принципі, ми це подаємо.
Ясно.
Ще буде.
Можна питання?
Так.
Давай.
Е, А чому, е, ну, що, що це за розподіл? Ну, поясніть, бо я не розумію.
Це розподіл коштів, які були централізовані, воно пов'язано з виплатою допомог на оздоровлення, на допомоги при звільненні, на вирішення соціально-побутових питань, додатково для сплати Є С В, тобто зарплата з нарахуванням.
Це матеріальна допомога основному.
Ні, але ми це видавали. Ну, мені здається, що ми це вже виділяли вам.
Матеріальна допомога основна.
Так.
Ну.
Це, напевно, те, що ми голосували
Потреба виникає
Що, що ти кажеш?
по кожному Матеріальна допомога.
знову, і не всі, не всі розпорядники, це бачите, чотирнадцять розпорядників, у нас сорок два.
По кожному розпоряднику, а тепер
І
Добре, е, останнє питання. Ми в річний, ми в річну цю суму, виділену в бюджеті на е, статтю управління, вкладаємося з таким перерозподілом чи ні?
по необхідності. Звичайно.
Звич, вкладаємося. А, ну то все, якщо додаткових коштів не треба буде, то...
Так. Ми такого не допускаємо, щоб ми не вклалися.
Це не додаткове, це те, що ми резервували за департаментом, правильно розумію?
Це ті, що ми, то, що ми обрізали.
Це ті кошти, які ми резервували за департаментом, і це є.
Слухайте, а скажіть, будь ласка, всі бухгалтера знають про те, що це треба саме так робити? Вчора в мене відбувся дзвінок з одного з комунальних установ, де в істериці билася керівничка, бо в нас там зміни, реорганізація, звільняють, призначають, і сказала, що зараз на це звільнення піде весь бюджет, на, і вони змушені будуть закриватись, бо бухгалтер сказала, що нема більше коштів.
Комунальне підприємство, комунальна установа?
Комунальна установа.
Та чого? На зарплату в нас ще є залишок.
Проведіть, будь ласка, роз'яснення або звільніть бухгалтерів, які доводять до інфарктних станів керівників, розказуючи, що місто і депутати не дали грошей на зарплати.
Ні, <clears throat> ні, так.
Та ж так наразі не було, правда ж?
Це так можливо, якщо вони не, не підуть в відпустки, не відправлять та керівниця, не відправить всі відпустки перед звільненням і так далі, а буде все грошима виплачувати, то, то не вистачить нічого.
Послухайте, там не було, вони, вони існують два роки. Це я зараз говорю про простір можливостей.
Ага. Ага.
Ні, я казав, це.
Які, якому бухгалтер сказала, що вони всі лишаються без зарплат, там їх аж вісім чоловік реабілітологів і педагогів, тому що
Мгм. Ні, ну тут, тут інакше.
Це важливо.
їх зараз, їм треба виплату здійснити, так от їм треба зараз здійснити виплати по звільненню, і е, е, людина, бухгалтер собі дозволяє говорити керівникові, що весь наступний рік вони будуть без зарплат.
Так їм якраз кошти заплановані. Ну,
Я вас дуже прошу, проведіть роз'яснення з бухгалтерами, тому що це, ну, я буду її відкачувати потім в лікарні, розумієте? Вона питається, як то зробити тепер, що то буде, яка то біда, зупиняє, зупинимо роботу з дітьми з інвалідністю. Ну, бред якийсь.
точно.
Я, я якраз читаю.
Е, ставлю на голосування, хто за? Дякую, рішення прийнято.
І паузу всі вийшли.
А, чудово. І дивіться, я б вас дуже просила, не возіть до нас бухгалтерів.
Колега, чи нам потрібно постійно
У нас, якщо буде питання, ми можемо онлайн підключитися.
Ми вже то.
Дякую, працюйте, гарного дня.
Все. Останнє попередження, передостаннє.
край?
Крайнє, але, а крайнє, але п'яте.
Я навіть не хочу це обговорювати, розумієте?
П'ятий раз. Крайнє, але п'ятий раз.
Звернення Львів Світло погодити розпис використання виділених з бюджету як внесок в статутний капітал. Це ті, то, що ми, вони вже мають свої економії, то, що ми минулого року погодили, і хочуть мати можливість на ті гроші закупляти наступні ці. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Хто там у нас?
Ти дивилась всі, ти дивилась всі ті
Що, хто це?
Зараз тривога?
Хто це у нас?
То в Києві вже тривога.
От, от в білій сорочці. То Олег? Боже, його не впізнала.
Василишина. Василишина.
Е, його не впізнала.
Окуляри вже треба
Ужас, треба окуляри міняти.
Василишина?
крутити.
Небагато.
Чуєш, чуєш, Олег, ти будеш дуже багатим, я тебе не впізнала. Дивлюсь, якийсь мужик руку піднімає і піднімає.
Голосуй.
Ракурс поміняю, вже не то.
Е, звер, так, звернення «Зелене місто». Е, давайте дуже швидко попробуємо завершити цей, поки долетить, е, поки не
Швиденько.
десять хвилин.
зіб'ють. Стосовно прохання погодити рост, що там у нас в «Зеленому місті»? Нагадайте мені, бо я не дивилася.
Там, я дивився, ніби самі кредити, обслуговування кредитів і...
По, по кредитам?
Тобто три, три, три стрічки, рекультивація по
Ну, вони затверджують те, що в них було передбачено минулими сесіями. Тобто на двадцять четвертий рік.
чотирнадцять мільйонів Грибовичі, тридцять п'ять мільйонів
Ну, це то, що ми вже перед тим погодили, так?
та і Є Б Р Р сто мільйонів.
Є питання?
А інші комісії, бо тут нема ще ніяких підписів, інженерна погодила?
Е, Інженерна, здається, я не знаю, чи вони погоджують на бюджет.
Ні, ні, то, то ми, ми тільки під, погоджуємо, бо це розпис.
А, то, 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 то не є наше, то ми ті.
Ставлю на голосування, хто за, вони погоджують перед тим самі призначення.
А.
Дякую, рішення прийнято. Е, звернення е, Ратуша Сервіс стосовно прохання погодити розпис е, як внесок в статутний капітал. Це... Я пам'ятаю. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування, шановні колеги, Дубляни, Рембуд е, робить роботи. Правда, вони чомусь періодично з тижня в тиждень збільшуються, але ми ще не робили жодних виплат. Це допомога дублянам на оплату нашому Рембуду за демонтажі. Е,
М, Не Дублянам, а університету. Ну, університету.
університету, та, та, університету, я просто, та, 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 я про університет.
Так. Дубляни то є ми.
Е, дивіться, ми зараз погоджуємо тільки п'ятсот тисяч, а вони було, був мільйон, потім півтора мільйона, сьогодні я вже знала, що два триста. Е, нам нададуть розрахунки, зараз ми погоджуємо тільки п'ятсот тисяч.
Е, але просто з- може з суттю розібратися, бо я.
Суть, звичайно, вони зараз розбирають тільки завали.
Ні, ні, тільки п'ятсот тільки розбирають.
Тільки розбирають.
Тільки, тільки розбирають. Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту економічного розвитку, це в нас це закрите, почекайте, сьоме
Ж можна виїхати вчора.
Я був там вчора.
закрите.
Ні, це вчора.
Е, додаткові звернення департаменту міської мобільності. Е, пільговий, компенсація за пільговий проїзд.
Доброго дня, колеги.
То, що ми
Доброго.
Якщо можна, я поясню.
говорили по складами, то і.
У нас є звернення колеги Олекса Орестовича Возняка стосовно долучення до пільгових категорій пенсіонерів за вислугою років. У нас є, власне, сформовані двадцять вісім пільгових категорій, і, відповідно, пенсіонери по віку входять до цієї пільгової категорії, пенсіонери за вислугою років, відповідно чинного
Встановлюють це і розбирають.
Вилетіли кінжали?
законодавства, не входять. Ми прокомунікували з пенсійним фондом і, власне, Олекса Орестович отримав відповідь офіційно, що таких людей є вісім з копійками тисяч. По підрахункам, якщо ми вводимо цю додаткову пільгову категорію, то нам порядка мільйон вісімсот — два з половиною мільйони щонайменше треба буде щомісячно додатково компенсовувати за пільговий проїзд. Тому, власне, виношу на ваш розгляд це питання.
Може, прокоментую два слова. Тобто, оскільки я, власне, працював з пенсійним фондом, вісім тисяч людей – це всі, хто має пенсію за вислугу років.
Угу.
Від сорока п'яти років до, ну, там, до ста.
Мгм.
Та, ніби ми, мова йде про тих людей, яким вже виповнилося шістдесят. Та, тобто, ніби тих, яких є шістдесят, їх є менше половини. Ну, тому що від сорока п'яти до шістдесяти це є більше людей, ніж шістдесят до сімдесяти п'яти, умовно кажучи. Тому мова йде приблизно про чотири тисячі, три-чотири тисячі, нехай три з половиною тисячі людей. Але не всі вони їздять. Та, тобто ніби їздить із них частина. Тобто насправді мова йде про три тисячі пільговиків додаткових на фоні двохсот двадцяти тисяч всіх інших пільговиків міста Львова. Ніби це з одного боку, і з іншого боку, так як е,
А це пільговики за що?
За
е, каже Олег Забарило, десь
А?
А що, а що, а що сказала
пенсіонери.
Просто пенсіонери?
профільна комісія?
Ті, що військові, що, чи, чи, чи просто.
Е, на профіль ми це не виносили, тому що це, власне, фінансове суто питання.
Це фінанси.
Особисто моя думка, враховуючи відсутність коштів і потребу додаткового фінансування, я особисто не підтримую цю ідею.
Ні, а можна, а можна запитання, е, а, <clears throat> а як по закону?
Але, та, слухаю.
Ми маємо надавати ту пільгу чи ні?
По закону е, не передбачено надання пільг цій категорії саме.
Не
Я, я
Не передбачено.
передбачено законом.
може розкажу, як воно раніше працювало. Раніше вони показували пенсійне, і їх водії, ну, вони їздили раніше безкоштовно. Хоча, насправді, по букві закону цього не мало.
Так.
Ніби
Угу.
Якщо нема в законі.
я, коли я звертався зверненням до міського голови, я просив не тільки дати їм ці кошти, та, ніби, але й також підготувати звернення до, до Верховної Ради для того, щоб це питання, чи до уряду, щоб це питання врегулювати. Ну, тому що, ну, це насправді вони себе почували.
Давайте, може, коли воно буде врегульовано законодавчо, тоді ми повернемося до того питання.
Ну, ми маємо відповідь письмову вже від е, міністерства стосовно того, що вони так оптично перекинули м'яч на наше, на наше поле.
М.
Ну і додам ще, що, наприклад, Житомирська міська рада, вона компенсовує, прийняла рішення ще кілька років тому, і вона компенсовує ці пільговикам проїзд.
Ну, це питання, чи ми в час війни піднім приймали такі рішення.
Олег, е, то та сама історія, з якою я теж звертався, так? Виходить?
Схоже, схоже. Тобто це додаткова пільгова категорія.
Ну, тобто, бо вчора, вчора, вчора був прийом громадян, і до мене звернувся мешканець е, вулиці Дністерської, якому дев'яносто років.
Угу.
Тобто людина реально, він точно не отримував збільшену зар- е, пенсію, та?
Так.
Але в нього пенсійному пише е, за вислугою років. І він не може отримати леокарту. Я розумію, що він там їздить там раз чи два кудись.
Угу. Пільгово.
е,
Угу.
Ні, ну якщо дев'яносто років, то ми можемо це.
Адам хоче щось сказати. Я зрозуміла, про що ти кажи. Кажи, Петь, кажи.
В нас теж на прийомі в е, депутата народного була пенсіонерка п'ятдесят дев'ять років. Так само вислуга, маленька пенсія теж вимагала, каже, ми ж в законі прописані. А чому? Ну ми ж, ну, це ж
В законі не прописано.
ну, не знаю, в законі України не знаю, прописано, не прописано. Ну, я готовий це.
Не прописано.
Давайте попросимо соцзахист більш детально нам тоді
Ну, я буду голосувати за.
Давайте, давайте ми попросимо, хай нам юристи підготують і соцзахист підготують якісь свої висновки.
підготовити інформацію. Юристи і соціальний захист.
Ну що ми зараз гадаємо?
Ну, я ще, можливо, додам, що пенсія за вислугу років звучить так. Пенсійне забезпечення осіб офіцерського складу, прапорщиків, мічманів, військовослужбовців дострокової військової служби за контрактом. Це військові.
Це якщо військових.
Ну, це все про військових. Мова про військових.
Ми не тільки, а ви тільки про військових.
Ні, він, він про
Ви
Я про військових.
військових звертався.
Я говорю про військових.
говорите суто про військових?
Так, так, так.
Я теж говорю суто, це суто військові
А я про
Да.
звертають.
цивільних говорю.
Про цивільні ще є.
А ми говоримо, за...
Є цивільні, які за вислугою років.
дивіться, але це теж несправедливо.
Але я пенсіонер там сорок.
Є ж, є ж цивільних за, за, за вислугою років, які, які там, наприклад, ідуть
Так.
сорок п'ять років стажу.
з прокуратури, ну, мається на увазі, вони не в категорії військовослужбовців, розумієте?
Та ні, можуть бути і просто працівники на заводі, які мали вислугу і, ш...
Які в хімічних, хімічного, да, да.
і які швидше вийшли, але так виходить, що вони.
Ну, дивіться, моє звернення, мої розрахунки стосуються власне військової служби.
Угу.
Тобто то, що я озвучив.
Колеги, якщо, якщо так коротко цю всю ситуацію охарактеризувати, то в нас є визначено законодавством і нашими локальними нормативними актами ветерани військової служби, пенсіонери по віку, вони є в пільгових категоріях. Пенсіонери за вислугою років, ну якщо так аналізувати законодавство, в принципі, це категорія людей, які виходять швидше на пенсію і мають вищу пенсію.
Міліція, прокуратура.
Ну і вони є десь якби трошки більш...
Оперативники, в них ж там теж якось рік за три йшов, чи за півтора.
Трошки більш соціально захищеними. Людина, яка досягла вже віку шістдесят років, вона може перейти з категорії пенсіонер за вислугою років на пенсіонер по віку. Але, звичайно, це буде падіння розміру пенсії, тому, як правило, не переходять. І тому, власне, законодавець надав саме пенсіонерам по віку, як менш соціально захищеній категорії пільговиків, право ще й пільгового проїзду безоплатного.
Кажи.
І тут, якщо ми долучаємо цю категорію, то, відповідно, знову ж таки, зараз ми компенсовуємо суто все по валідаціях і по наших підрахунках.
Але в такому випадку ми не можемо забирати тільки категорію військових. Нам тоді треба і цивільних тоді.
Ні, пенсі... посвідчення єдине. Пенсіонер за вислугою років, категорія.
От,
Це єдина
І там
власне, ми...
категорія.
ще йде, йде уточнення, що Міноборони надало, або е, той орган, т- т- та служба, де вони працювали.
Кажи. Але він тоді має ветеранські... А, не
Ні, він не
Він
ветеранського він не
має.
таке саме пенсійне
має, бо він не, не
Тобто є, є
посвідчення, таке ж пише
ветеран.
пропозиція, я підтримую пропозицію пана Олекси, і є пропозиція, ми як орган місцевого самоврядування можемо самі встановити, тому що ми самі
за вислугою років.
Ти...
опрацьовуємо податки і даємо кошти. Чи можливо для всіх е, якби, категорій з настанням пенсійного віку? Тобто не е, отримав ви за вислугою років сорок п'ять.
Але пенсійний вік шістдесяти років.
Так?
Але тоді е, ціла категорія вивалюється, то, про яку ви
Так, правда, ви ж про це говорите.
До шістдесяти.
говорите.
До шістдесяти вони
До шістдесяти.
Ні, до шістдесяти ні, тільки з шістдесяти.
мають збільшену пенсію і їздять або переходять на просту пенсію.
Друзі, давайте ми, дивіться, у нас є дуже суттєва проблема з бюджетом на цей рік.
Це важливе питання, яке треба ґрунтовно це.
Ви це бачили, у нас є недофінансування шалені для нашого бюджету. Шалені. Такого, напевно, не було ще ні, ніколи. Ми зараз приймемо рішення, яке треба буде виконувати, а в нас не буде чим це виконувати.
Ні, дивись, в мене є, знаєш, яка пропозиція. Дати доручення все одно е,
Вот.
Прорахувати.
зробити проект ухвали, е,
Я абсолютно
Я згоден.
там описати,
погоджуюсь.
Зробити обґрунтування.
З
описати все.
Давайте, давай ми спочатку хай дадуть нам
розрахунками.
Та чого? Та хай буде зразу.
інформацію, а потім вже проект ухвали.
Ні, ні, дивись, нам треба, нам треба отримати інформацію. Там не
То рішення
Ухвала
буде, там
виконкому.
є, проект
То
подивишся, це не буде питання
накиданий.
рішення виконкому взагалі.
дванадцяти мільйонів. Це не буде питання дванадцяти.
Це треба ухвалою сесії.
Ні, якщо ми лишимо тільки ті, тільки, тільки ті, що після шістдесяти.
Треба зрозуміти, скільки це дійсно реально людей, які категорії.
Я тобі говорю, я просто розумію, що тут буде мова йти про цифру, яку ми потім будемо брати в кредит.
Власне, проект ухвали вже є,
Ні.
Да, да, подивитись, ну послухайте.
тому що було звернення Володимира Гоя стосовно схожого, схожої речі. Проект ухвали є, єдине, що я би його приймав виключно з перекидкою додатково коштів. Тому що
А я взагалі вважаю, що треба дати людям компенсацію адресну, і хай би вони собі вирішували, куди її дівати.
абсолютно.
Це було б логічніше, ми б не сиділи на атомній бомбі.
Абсолютно.
Скільки нам треба доплатити сьогодні за перевізників, розумі... за перевезення пільговиків.
Ну, не факт, що компенсація буде дешевшою, ніж це.
Через соцзахист?
Не всі їздять.
Та ні, то, то, ще, то ще важче їм буде.
Через соцзахист. Ні. Я тобі говорю, і обмежили би, я, слухай, ну окей, я, це моє, це треба, щоб якраз вони нам надали механізм.
Ну, вони вже... Ні, ми можемо Леокарт налаштувати як хочемо. Ми можемо давати дві поїздки в день, наприклад, там, умовно. Знаєш, ми ж зараз платимо за поїздки, тобто, ну, ну, ми, принаймні ми бачимо цифри.
Для того, щоб, як тільки ти обмежиш пенсіонера поїздками, тебе отут тебе тут і знімлять.
Це правда. Тому що ми, ми первинно хотіли встановити шістдесят поїздок в місяць.
Я тобі гарантую. Я тобі гарантую, отут навіть не вийдеш звідси.
Угу.
Будеш пояснювати.
Ну, але ми маємо зараз інформацію, скільки загальна кількість пільговиків е, колись на папері їздила, і скільки зараз реально їздить. І вона є в рази меншою, правильно?
Ясна річ, що вона є в рази.
Тобто, і так само, так
Менше.
Я знаю, я казала, що так буде.
само нам, так само ми на цьому, на цьому економимо.
Нас же завжди лякали, що ми будемо платити більше. Але я вам зараз про іншу зараз говорю.
Але вартість обслуговування системи не є меншою, та самої по собі.
Я говорю зараз про те, що в нас є проблеми, з, е, по-перше, з наповненням бюджету, і це теж новинка у нас.
З бюджетом.
А по-друге, в нас є проблеми з тим, що в нас вже є проблеми.
Добре. Е... Так. Віталій, е, тоді, що просимо тоді управління транспорту, департамент транспорту і управління
Давайте тоді ще податкові конверти, щоб більше надсилав.
Соціальний захист.
соцзахисту дати нам розрахунки і всю аналітичну інформацію.
Дати розрахунки і е, для, для того, щоб ми могли якось зробити аналіз, почати наступні кроки.
Колеги, я хочу сказати, що я взагалі вражений. Я думав, що цих пенсіонерів військових значно більше. Тобто виявляється, що всіх є тільки вісім тисяч на всю Львівську М Т Г. Ну, це офіційна цифра, вісім тисяч десять. Тобто, можливо, що тих інших, які за вислугу років, їх також ніби там дуже мало є.
Віталій, що там летить?
Треба просто зробити аналітику.
Ставлю на голосування дати окремі доручення департаменту. Правильно? Хто за?
Е, соцзахисту і транспорту дати
Тобі
Надати більш детальну інформацію.
е, звернення департаменту адміністративних
розрахунки по даних пропозиціях.
Але по двох пільгах, по всіх пільгах.
послуг стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень департаменту.
По всіх пільгах. Дякую.
Все, дякую.
Це по зарплатам водіїв, друзі. У нас там йде зміна, зміна структури.
Ми просто просимо ще кинути на департамент адмінпослуг, тому що ратуша сервіс лише з березня місяця перейде під виконавчий комітет, і ми тоді будемо подавати розрахунки.
Технічна історія. Хто за?
Так, щоб закрити лютий, бо середина лютого.
Дякую, рішення прийнято.